Добрий день! Мене звати Лука Колиба і ви на каналі Лука в ефірі. Сьогодні ми оглядатимемо книжку "Шлях Вогнезора" із серії про котів-вояків. Огляд на перший цикл я вже робив раніше, і ви можете подивитися його за посиланням в описі відео. Погнали! Для тих, хто не знає, Вогнезір – це кіт, провідник громового клану. До нього у снах приходять інші коти і про щось його просять. Він разом із Піскоштормою вирушає у далеку мандрівку. Здавна коти вірили, що у лісі існує чотири клани. Вогнезір зустрічає кота на ім'я Небостраж, який розказує йому, що колись існував ще й п'ятий клан – Небесний, і що коти із цього клану вміли високо стрибати. Вогнезір вирішує відродити небесний клан. Вогнезір шукає кицюнь, тобто домашніх котів та бродяг, і створює із них новий небесний клан, який згодом два рази б'ється зі щурами, після чого Вогнезір, виконавши обов'язок, вирушає додому. Було цікаво читати, як Вогнезір вчить цих котів полювати, битися та інших речей, які потрібно знати лісовим котам. Також у цій книжці є цікавий опис мандрівки Вогнезора з Піскоштормою. Саме тут звучить вперше пророцтво до третього циклу. Їх буде троє, кров від твоєї крові, і вони триматимуть силу зір у своїх лапах. Раджу цю книжку всім фанатам котів-вояків.
До речі, у котів-вояків є власна україномовна група в Facebook. Посилання я залишу в описі відео.
До побачення, шановні глядачі! Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоби не пропускати нових відео. А також дивіться огляд на книгу "Таємниці кланів" із серії про котів-вояків за посиланням в описі відео. Па-па!